На варті традиції в Івано-Франківську триває світлий тиждень з піснями, великодніми гаївками та хороводами. Це не просто танець, адже дівчата у пишному національному вбранні закликають весну. Вона прийти не бариться, а таємниця її приходу насправді проста.
Потрібно тільки хороший настрій і бути просто на позитиві і любити весну. Звісно, відноситися до природи з любов'ю, так як вона відноситься до нас.
Поширювати національні традиції серед школярів та молоді взялися активісти студентської свободи. З веснянками та гаївками вони завітали до учнів першої гімназії. Кажуть, сучасні реалії, на жаль, згубно впливають на українську культуру.
Серед молоді, якщо взяти в загальному, існує велика проблема у цей же вплив глобалізації, вестернізації в Україні. Він дуже накладає негативний відбиток на нашу історію. Хоча в кожній українській родині заклалися оті основи української культури, які вже просто не можна викреслити з української історії.
Важливість збереження національної культури відзначає головний свободівець області Василь Попович. За його словами, саме звичаї, що перейшли від діда-прадіда, роблять нас українцями.
Гаївки, про які ми говоримо, так, вони вже це симбіоз. Симбіоз старослов'янський, коли ще було багатобожжя і були гаївки, так, і воно вже імплементовано у християнську нашу традиційну культуру, і це вже типу великодні гаївки, які проводяться біля церков, і це наше обличчя, фактично в світі такого немає. Ми повинні це плекати і для інших народів світу показувати себе. От ми є такими.
Тож головна місія сучасного покоління, каже Василь Попович, передати культурну спадщину нащадкам, щоб вона не втратилась і не зникла.